Таврійський розпис – вид художнього мистецтва півдня України. Внесок миколаївських митців у його розвиток доволі суттєвий. Керівництво громадської організації «Центр навчання і освіти дорослих Південь» організувало спеціальний захід за участі майстринь Миколаївщини, котрі вивчають даний вид розпису.
Ми хотіли все підітожити, да, так, зробити показ наших напрацювань за всі роки. Тому вирішили, щоб зібрати всіх, хто зацікавлений в розвитку нематеріальної культурної спадщини в цій залі сьогодення і показати наші напрацювання. Сьогодні ви побачите і наші роботи, які пов'язані з керамікою, і наші роботи, які пов'язані з дизайном одягу.
Захід проходив у форматі модного показу. Майстрині демонстрували вироби, прикрашені таврійським розписом. Серед них були як традиційна кераміка та вишиті сорочки, так і сучасні сукні.
Довго вважалося, що ми ну як не маємо нічого такого, щоб передавали нам предки. А насправді є, але дуже довгий час просто не знаходили. І таврійський розпис – це така перлинка, особливість якої в тому, що в таврійському розпису передається краса нашого рідного краю. Ні в одному розписі, так як у нас, не представлена морська тематика. Таврійський розпис, він блакитний, він ніжний, він повітряний. І якраз ця легкість робить його особливим.
Майстрині та художники отримали особливі відзнаки за популяризацію мистецтва таврійського розпису. Нагороди вручав заступник міського голови Сергій Коренєв.
Я вдячний вам за те, що ви підтримуєте нашу історію, підтримуєте нашу ідентичність, і саме те ми захищаємо. Я дуже радий, що Миколаїв відіграє в цьому, ну, фактично таку центральну роль.
Після показу гості заходу мали можливість придбати сувенірну продукцію, орнаментовану таврійським розписом. Цей вид мистецтва є унікальною візитівкою Миколаївщини, зазначають організатори. Саме тому популяризувати його необхідно не лише в Україні, але й за кордоном. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».